Ви на каналі Volodia TV. І зараз я буду тюнінгувати машину УКРПошти. Ну, нової пошти не знайшов, то буде Укр. Ну, вони двоє прикольні. Я купив Сузуки таку. Для початку треба. Чи так, то ні, ну не так їздять. Чи ні, чи так, так. А тут ще щось на вікні. Ну, все хай буде просте. Або отаке може бути, або таке. Ну, давайте таке. І спойлер. Ну, це я так буду дивитись. Ні, ну нащо, тут аж все одна ця штука, він нічого не зробить. Добре, давайте світло. Добре, хай буде нормально. Це ще що за значок? Ну, добре. О! Це може бути так, так, так. Що? Вибачте, що? Що? Добре, я цього не бачив. Ще що є? О. А. Тут це. А. Та ну, мені просто треба посилки возити. На спортивній машині. Ну як спортивній? По-модному має бути. Бо це ж крута доставка. Добре. Щось дорого. Без, без дисків. І так нормальні. Ай. Для початку чепимо на цю штуку. А, і тут треба. Тобто я не можу на цю штуку чіпляти. А чому?
Чому? Ні. Може, це воно? Ні. А де? О. Стоп. Чекайте. Треба ще одну. Нормально. О. Так, стоп, тут ще треба працювати. Стоп. О. Лихо треба. Якось не так, ну. Хай буде. Це що, це номера? А на номера ще й можна. Прикольно. Чекайте. М, Де номера? Добре.
А ні, так не можна. Стоп. Стоп. Якого кольору машина має бути? Ну, вони там білі вроді. Ну, хай буде така, як є. Диски. Ну, попонтуватися якось хочеться, бо це ще й безкоштовно, але не зараз. Лівреї тільки тут. Ну, лівий бік замало тут. Чекайте. Треба цю Укрпошту. Я з одної декала зробив цілу машину. Хай люди бачать. Все, ще треба. Отут десь. Добре, я знаю, що так не треба. триста п'ятдесят шість. О, нормально. Ну, вікна не думаю, що заклеювати треба. Все. А тепер дивіться, що робимо. Беремо, відкриваємо знову. Це все. Ей, а що тут зверху? Дивіться, тепер я виходжу. Ей. Ей. Ей, ей, ей.
У мене ліврей. Ой. Тепер. О. Я просто стрімів Климгейма передивився. О, що там в мене додавалось? Якась Сузуки, да? Японію шукаємо. Де? Де ти? З тисяча дев'ятсот дев'яносто... Бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. О. Якось замало всього, але прикольно, Євротрак симулятор. Зараз я проїдуся на Logitech Logitech G дев'ятсот двадцять три. На Токіо хочу. Т Т. Таймтрейл. Так, пробуємо. Стоп, тут зчеплення треба, мабуть. А, да. Виставляю посилочку. Так, Євротрак симулятор. То тут що, нейтрально чи ні? То що там з тобою? Та ну, воно зараз сто тільки їде. Але якщо захотіти, то і триста може, але то там тюнінг. Прикольно, в мене ще й дорожні комфортні шини. Ну да, чому ж гоночні шини мають бути в ем, грузовичках?
Весь грузовичок ламається дуже. Так, все, торможу. Чекайте. Хочу, як в тих епічних відео. Так, я зараз. Де я? Що тут заді мене? Я зараз на. На е, Logitech G двадцять G дев'ятсот двадцять три і я все. Включаю аварійку. Тут нема аварійки, а. Так, все. Ідемо посилку доставляти. Мені одному здається, що якось криво. Нічого. Та на якісь шини не підходять. Чи? Це дизель? Прикол. сто двадцять. Тут нема, тут тільки п'ять ступеней. А, це п'ятиступка. Фура. Ні, ну це не фура, це грузовичок. Чекайте, я хочу попробувати так, як якийсь блогер це показував. Ні, чекайте. Торможу, на третій їду. Їду, торможу, торможу. А.
До такого ще треба навчитись. Йдемо в тюнінг. Йдемо в race shop. А, ну нічого, зато хоча б щось нормальніше. Йдемо тратити всі гроші, які в мене тільки є, на тюнінг. Сюди е, динаміт засунув вихлопну трубу, підпалив і полетів, і всі фури обженув. Але шкода, в Gran Turismo нема динаміта. Про що це йдеться? Stage один. Просто. А чого тормоза такі дешеві, до речі? Stage два. Не вистачає пару кредитів. Вибачте. Та ну, ну stage один це теж нормально. Добре, мені треба ті пару кредитів. То тоді я зараз зроблю. Так. Та мені не треба так багато, мені трошки треба. Щоб проти мене були нубіки. Все.
Yo no soy envidia, soy tu bizcochito, pero tengo todo lo que tiene delito. Que me pongan nena, soy como delito. Me rojo como mami, me lo quito. Yo no soy envidia, soy tu bizcochito.
Та ну, у мене stage один.
Que me pongan nena, soy rojo como mami, me lo quito.
Як вони швидше? Переключатись? Так чи ні?
Mami, me lo quito.
Ну, у мене не світиться.
Yo pimpean a ti, yo elegí mi lado desde el día en que nací.
О.
Tú eres que pimpeas y te pimpean a ti. Yo elegí mi lado desde el día en que nací.
Ви куди? Я без вас поїхав. Я їду посилки розвозити, а вони мене преслідують. Скажіть їм щось.
Desde el día en que nací.
Все, чисто день дальнобійника.
Nací.
Та не, не забувайте, я ще про Euro Truck Simulator два буду знімати.
Ya no tengo nada más que decir. Para decirlo hace falta muchas clases. Y tu que duro te marea. Hasta tu mamá lo tararea. Que manda que me tira la mala. Si jara que me tira la buena. Habla bullshit todo lo que dice pasea. Y a mí me escapa la ola de Corea. Habla bullshit todo lo que dice pasea. Y a mí me escapa la ola de Corea. La ola de Corea. La ola de Corea.
А де інші всі?
Pero tengo todo lo que me pongan nena soy como delito.
А, тільки там?
Es más lejos que me mando me lo quito.
Ну нічого, ця траса не така вже й довга. Ну, але для цієї машини не знаю. Ну, я їду на п'ятій, тут шостої нема. О, що за біт жорсткий? Та ну, я щеплення забуваюся. Так. Чекайте, що робить вперед? Тут? Тут L три, да? Так. А. Це що, навіть ніде не треба тормозити? То не можна бути. Тут навіть тормозити не треба, бо тут така повільна машина. Але то дальнобійник я. Чого не знаю. Це прикольно бути дальнобійником. Якщо ви хочете зі мною працювати, то заробляйте зі мною, дальнобійником будьте. Якщо що, ви вже знаєте, у мене нік в P S N такий ж, як і в Gran Turismo. Ви його зараз бачите. А, ви так. То який там підрив буде? Тому що це Євротракс? Та ні, це G T S чи що? Japanese, Japanese Truck Simulator?
Ну, сто тридцять їде. Я на кінці просто скинув на нейтрально, але нічого. Та ну, дайте я вже цей stage два. О, дякую. Дякую, що хоча б щось дали. Добре, забули. Так. Я можу собі дозволити stage два. І ще ж собі що можу дозволити? Ну, третій не знаю. А, ну він, в принципі, на тисячу тільки дорожчий. Четвертий не можна. П'ятого тут навіть нема. Ну, правильно, але я новий двигун собі хочу. Але навіщо мені новий? Може, ще новий корпус купити? Ну ви там загружайте посилки, а я поїхав їх розвозити. І всім па-па!